І так, спочатку розберемо те, що було надім. Це 21 номер, так? З кругом. Ну, по-перше, чому щось таке може теоретично бути на ЗНО? Чому? Бо вони показали номер 22 в демозошиті цього НМТ. А 22 і 21 – це два завдання, які були паралельно один одному. Там тоді ЗНО було в 2 дні, це був перший день, це другий. Тому, може, щось таке дадуть, але я дуже сподіваюся, що так не буде. По-перше, яке відношення має ось цей інтеграл до круга? Ну, якщо б я захотіла взяти визначений інтеграл, мені треба спочатку взяти первісну функцію, яка стоїть під знаком інтегралу. Але під коренем стоїть в нас складена функція, але не лінійна, не kx плюс b, а тут х в квадраті. Це нам не дає можливості обчислити цей інтеграл звичайним способом. Тому від нас хочуть, щоб ми тут зрозуміли ось що, що значення інтегралу – це площа криволінійної трапеції. А для того треба з'ясувати, як знайти площу криволінійної трапеції. Треба побудувати графік функції y дорівнює корінь з 25 мінус х квадрат. Потім побудувати границі інтегрування, там мінус 5 і 0, і знайти площу цієї фігури. Можна і так, тобто іноді визначений інтеграл ми можемо підрахувати навпаки, тобто підрахувати площу, і площа фігури – це і буде визначений інтеграл, як, наприклад, в номері 22. Так ось, ви не знаєте, що буде графіком цієї функції. Ми цього в шкільному курсі не вчимо, але можна здогадатися, що якщо в нас є така функція, якщо піднести до квадрату, подивіться, що в нас вийде. А якщо перенести х квадрат в ліву сторону, у нас вийде рівняння кола з центром в точці 0, 0, радіусом 5. Ось для чого вони нам це і дали. І тому, якщо ми будемо підраховувати площу, ну, по-перше, це буде тільки верхня частина кола, не кола, а круга. Чому? Бо y в нас більше або дорівнюють нулю, бо y – це корінь, так? Тому графіком ось цієї функції, яка стоїть під знаком кореня, є верхня частина нашого кола. Ось так, півколо таке. А так як нам треба обчислити інтеграл від мінус 5 до 0, ми границі інтегрування беремо такі, то цей інтеграл – це площа фігури, яка обмежена прямими х дорівнює мінус 5, х дорівнює 0, вісю х і графіком нашої функції. Тобто це четверта частина круга. Площа цієї фігури – це 1/4 площі круга. Площа круга πr квадрат. Радіус нашого круга 5. Тобто це буде 25π поділити на 4.
І тут ще треба цей інтеграл помножити на одну піту, тому там буде 25 пі на 4. А те, що ми записуємо, ну, у відповідь, помножити на одну піту, вони скорочуються, буде просто 25 четвертих. 25 четвертих, а найближче число 24, це 6,1 четверта, тобто 25 сотих. Є? Що ще треба розібрати?
Мгм.
Там ще були також такі непрості завдання. Ну, ось такі, як 26, 27 зараз бути не може. А ось щось типу 23-го чи 24-го, в принципі, може бути. Бачите, це теж завдання з параметрами. Там все вийшло? Не розбираємо, так? Ну, добре. І так, чим ми займаємось сьогодні? Сьогодні ми з вами повторюємо такий розділ, який ми вивчали у вересні цього року. Це показникова функція, показникові рівняння і показникові нерівності. Ми позначимо тему так: показникова функція і все-все-все. Так, показникова функція. Ну, по-перше, що таке показникова функція, швиденько нагадаю. Це функція вигляду а в степені х, де а – це деяке число, яке більше за 0, не дорівнює одиниці. Так? А графіком показникової функції є або ось така лінія, яка завжди проходить через 1 на вісі y, зростає, якщо число а в нас більше за одиницю, ніколи не перетинає вісь іксів, наближується до неї, але не перетинає, і зростає. Так? Якщо ж а в нас менше одиниці, але більше за 0, то функція теж буде проходити через точку 1, 0, 1, так, 1 на вісі y, але буде спадати. Теж буде графік наближуватись до вісі іксів, але не перетинати. Це випадок, коли а від 0 до одиниці. Те, що тут у нас функція спадна, навпаки, зростаюча, а тут спадна, буде використовуватись при розв'язуванні нерівностей показникових. Тобто, якщо ми будемо розв'язувати нерівність а в степені f від x більше, ніж а в степені g від x, і число а буде більше за одиницю, ми будемо обирати а, і знак нерівності буде зберігатися. А якщо а менше одиниці, тобто функція спадна, знак нерівності буде змінюватися. На чому ловлять в цій темі, що ви забуваєте, що іноді треба змінювати знак.
Так, якщо ми кажемо про показникові рівняння, а найпростіші показникові рівняння зводяться до такого типу. Ліва і права частина – це дві показникові функції з однаковою основою. Ну, наприклад, 2 в степені х – це буде 2 кореня кубічних з двійки. Тобто наша задача зробити тут теж степінь двійки. Будемо використовувати властивості степенів, коренів. Ну, наприклад, використаємо таку властивість. Корінь третього степеня – це 2 в степені 1 третя. Так? Тут 2 в першій. При множенні показники додаються, тобто це буде 1,1 третя. Якщо ми зробили так, що основа однакова, тому і показники будуть однакові. Тобто х буде 1,1 третя. Або, наприклад, таке рівняння. 4 в степені х дорівнює 8. Наша задача зробити так, щоб у нас ліворуч і праворуч була степінь з однаковою основою, був степінь з однаковою основою. 8 не є степенем четвірки, але обидва числа є степенем двійки. Да? Тобто ми можемо подати як 2 в степені 2х, 8 – це 2 в кубі, і так як ми зробили однакову основу, убираємо її і отримаємо, що 2х дорівнює трійці, х дорівнює 3 других, тобто 1,5. Тут ніяких ОДЗ немає. Це найпростіші рівняння, які зводяться до показникових якимись такими методами перетворення степенів. Ось давайте таке ще трошки складніше візьмемо. Наприклад, 3 в степені х помножити на 5 в степені х мінус 2. Це 0, 0, 4 помножити на 15 в степені 8 мінус 3х. Так, дивимося, що тут у нас. Подивіться, наша задача зробити тут і тут степінь з однаковою основою, якщо це можливо, бо іноді це неможливо, там деякі інші методи використовуються. Але можна побачити, що тут у нас 15, а тут 3 і 5. Але ми не можемо відразу зробити тут 15 в якомусь степені, бо показники різні. І треба просто позбавитись від ось цієї мінус двійки. Як це можна зробити? Подати таким чином. Це 5 в степені х помножити на 5 в мінус другий. А що таке 5 в мінус другий? Це 1 поділити на 5 в другий. Тобто це 1 25. Так. А тепер ми можемо використати таку властивість. Якщо ми перемножаємо два степеня, в яких показники однакові, ми цей однаковий показник виносимо за дужки. Тобто це буде 3 на 5, відразу пишу, 15 в степені х, помножити на 1 25, дорівнює 0,04 помножити на 15 в степені 8 мінус 3х. Ну, нам заважають ось ці числа, їх не повинно бути. Ну, взагалі, деякі можуть здогадатися, що це одне і те ж саме, а можна просто домножити обидві частини на 25. Тоді тут цей дріб зникне, а 0,04 помножити на 25 – це буде одиничка, бо 4 на 25 – це 100, і два знаки відокремлюємо комою. І тому ми тільки зараз прийдемо до рівняння виду а в степені f від x дорівнює а в степені g від x. Убираємо 15. Так, з цього 4х дорівнюють 8, х дорівнює 2. Так, все зрозуміло, так? Тобто це був перший метод. В першому методі ми зводили обидві частини рівняння до одного того ж степеня. Тепер давайте згадаємо інші методи. Наприклад, дуже такий розповсюджений метод винесення за дужки. Ну, по-перше, як зрозуміти, що треба використовувати метод винесення за дужки? У вас йде сума чи різниця показникових функцій з однаковою основою. Ну, наприклад, як тут. Ви не можете додавати степені, у нас такого правила немає. Тому, що ми можемо зробити? Винесемо 5 в степені х за дужки. Що залишається в дужках? Від цього залишається 5 в квадраті плюс 1. Тобто ми завжди виносимо за дужки показникову функцію з найменшим показником. Ну, в даному випадку це було неважко. А зараз ми ще подивимось більш цікаві випадки. Так, тут буде 25 плюс 1, це 26. З цього 5 в степені х, яким чином ми знаходимо? Як невідомий множник. 130 ділимо на 26. Це буде 5. 5 – це 5 в першому степені, тому х дорівнює одиниці. Відповідь 1. Давайте візьмемо ось таке. 3 в степені х плюс 3 плюс 5 помножити на 3 в степені х мінус 1 дорівнює 86. Що тут можна зробити? Дивіться, теж, так як у нас є сума показникових функцій, основи однакові, і ще дуже важливо, щоб у вас коефіцієнти при буквенній частині в показнику були теж однакові. Тоді ми можемо використати метод винесення за дужки. Тут і тут в нас одиничка, так? Так, виносимо 3 в найменшому степені. Найменша степінь – це х-1 з цих двох. Тепер як з'ясувати, що залишається від цієї трійки? Ось наскільки цей показник більше за цей, от такий степінь там і буде. Х плюс 3 на 4 більше, ніж ось цей показник. Тому залишається 3 в четвертому степені плюс 5 дорівнює 86. 3 в четвертому – це 81. 81 плюс 5 – це і буде 86. І тому 86 поділити на 86 – це буде 1. 1 – це 3 в нульовому степені. Із цього х мінус 1 дорівнює 0, х дорівнює одиниці. Ну, тут дуже часто такі відповіді, але ну, на ЗНО не означає, що там завжди треба 1 писати. Добре, давайте візьмемо, можна очистити, так? Ще одне, наприклад, ось таке. 6 в степені х плюс 2 мінус 4 помножити на 6 в степені х плюс 1 плюс 8 помножити на 6 в степені х дорівнює 120. Ну, знов, так як тут степені шістки, там 120, ми ніяк додати не можемо показникові функції, тому що ми робимо? Виносимо 6 в найменшому степені. Тут неважко здогадатися, що це х. А що залишається від першого? 6 в квадраті. Від цього степеня 6 в першому степені, а тут залишається лише множник 8. 6 в квадраті – це 36, мінус 24 – це 12, і плюс 8 – це буде 20. Тобто ми отримаємо 6 в степені х помножити на 20 дорівнює 120. З цього ми знаходимо 6 в степені х як невідомий множник. Ми 120 ділимо на 20, це буде 6. 6 – це 6 в першому, і тому х дорівнює знов одиниці. Так, це був метод винесення за дужки. Тепер давайте згадаємо ще інші методи, метод заміни. Коли ми використовуємо метод заміни? Коли ми не можемо перший метод використати, і коли ми не можемо використати другий. Ну, наприклад, що заважає, щоб використати другий? У нас показники містять різну буквену частину. Ну, наприклад, ось так. Тобто винесення за дужки не дає такого ефекту, що в дужках залишаються лише числа. І так, подивіться, будь ласка, ну, можна помітити, що 49 – це квадрат сімки, так? Тобто це 7 в квадраті і ще в степені х – це 7 в степені 2х.
А тепер дивіться, винести за дужки не можна, бо тут коефіцієнт при х 2х, а тут х. Тобто, якщо ми винесемо за дужки, в нас тут 7 в степені х залишиться. Тому тут можна побачити, що можна зробити заміну. Якщо ось таку 7 в степені х показникову функцію ми заміняємо на нову змінну, так як показникова функція лише вище вісі іксів, то на t в нас обмеження, що t строго більше за 0. Ми отримаємо t квадрат мінус 6t мінус 7 дорівнює 0. За теоремою Вієта корені в нас 7 і мінус 1. Цей корінь не задовільняє умову t більше нуля, тому коли ми будемо робити обернену заміну, ми тільки сімку будемо підставляти. Тобто ми отримаємо 7 в степені х дорівнює 7. 7 – це 7 в першому, тому х знов одиничка. Так, я очищаю, так. Давайте візьмемо ось таке друге. 3 в степені 2х плюс 1 плюс 8 помножити на 3 в степені х мінус 3 дорівнює 0. Так, теж, чому ми не можемо винести за дужки? Бо тут коефіцієнт 2, а тут х. І відразу заміну не можемо зробити, бо тут ось нам заважає плюс 1. Як позбавитись від цього плюс 1? Згадати таку властивість а в степені m плюс n – це а в степені m помножити на а в степені n. І тому ми ось тут розпишемо таким чином. Це 3 в степені 2х помножити на 3 в першому. У першій степені я вже не пишу. А тепер ми бачимо, що тут дійсно можна використати вже метод заміни. 3 в степені х – це в нас t. На t обмеження t більше за 0 строго. Тоді в нас вийде 3t квадрат плюс 8t мінус 3 дорівнює 0. Тут вже через дискримінант b квадрат це 64, так як це від'ємне, відразу пишу плюс, 9 на 4 – 36, в сумі дає 100, корінь з d це в нас 10, знаходимо t1, t2. Мінус 8 плюс 10 ділити на 6, це буде 2 шостих, 1 третя. І t2 мінус 8 мінус 10 поділити на 6, це мінус 3. Другий корінь не задовільняє нас, а перший задовільняє. І робимо обернену заміну.
3 в степені х дорівнює 1 третій. З цього х дорівнює мінус 1. Чому? Бо 1 третя – це 3 в мінус першому степені. Так, тепер хотіла ще показати таке рівняння, яке дуже часто діти сприймають за рівняння, яке розв'язується методом винесення за дужки, але це не так. Давайте подумаємо, чому не так, хто мені може сказати, чому винесення за дужки нам не допоможе. Тому що тут коефіцієнти різні. Тут коефіцієнт при х 1, а тут мінус 1. Якщо я буду виносити за дужки, в нас тут х залишиться, бо я повинна буду відняти, а коли я буду віднімати, в мене х мінус мінус х дасть плюс х, тобто нічого тут гарного з цього не вийде. А що ж тоді зробити? А тоді ми можемо трошки перетворити ось цей вираз. Що таке 2 в степені мінус х? Це 1 поділити на 2 в степені х і зробити заміну. 4 помножити на 1 в степені, поділити на 2 в степені х. Давайте так, мінус 5 дорівнює 0. Цю четвірку можна туди перенести. І так, заміна в нас яка? 2 в степені х. Це в нас t, t більше за 0. І отримаємо t плюс 4 поділити на t мінус 5 дорівнює 0. Що ми робимо? Домножаємо на спільний знаменник. Тут додаткові множники, тут не вистачає t, тут всього вистачає, тут t. І отримаємо t квадрат плюс 4 мінус 5t дорівнює 0. Не забувайте зробити стандартний вигляд, тобто, щоб t було посередині. І далі можна теж за теоремою Вієта знайти корені, корені там 4 і 1. Так, тепер обидва корені нам підходять, робимо обернену заміну. 2 в степені х дорівнює 4, 2 в степені х дорівнює 1. Це 2 в квадраті, тому х дорівнює 2, а це 2 в нульовому степені, тому х дорівнює 0. І наша відповідь буде 2 і 0. Так, зрозуміло це, так? І є ще один метод, який відразу не... Він теж зводиться до заміни, але це окремий тип рівнянь показникових, це називається однорідні показникові рівняння.
В цих рівняннях у нас є три доданки, і в кожному з доданків міститься показникова функція з різною основою. Бачите, дивіться, тут 9, тут 12 і тут 16. Тобто ми не зможемо привести ці показникові функції до спільної основи. А що ж тоді зробити? Треба подивитися, чи не відповідає це рівняння вигляду однорідного показникового рівняння. Там повинні бути два квадрати, а посередині добуток функцій показникових. Ось 9, наприклад, це квадрат трійки, це 3 в степені 2х. 16 – це квадрат четвірки, це 4 в степені 2х. 3 на 4 – це 12, тобто 12 ми можемо розписати так. Це 3 в степені х помножити на 4 в степені х. Тобто, якщо я показникове рівняння подаю у вигляді квадрат показникової функції, квадрат іншої показникової функції і добуток цих показникових функцій без квадрату, то таке рівняння називається однорідним. Ми його розв'язуємо таким чином, ми ділимо на останній квадрат. Так, що у нас тут буде? 4. 3 в степені 2х поділити на 4 в степені 2х, це 3 четвертих в степені 2х. Так, тут множник 7 залишається. Тепер дивіться, 4 в степені х скорочується з 4 в степені 2х, але в знаменнику залишається ще один 4 в степені х. І тому в нас вийде 3 в степені х поділити на 4 в степені х. Це буде 3 четвертих в степені х. Плюс 3, і це все дорівнює 0. А тепер ми бачимо, що тільки зараз можна теж зробити заміну. Заміна в нас буде яка? 3 четвертих в степені х, це в нас t, на t обмеження t більше за 0. І ми отримаємо 4t квадрат мінус 7t плюс 3 дорівнює 0. Ну і тепер через дискримінант розв'язуємо. 49 мінус 12 на 4, 48. 1. Корінь з d теж 1. Т1. 7 плюс 1 ділити на 8, це буде одиничка. І Т2 7 мінус 1 поділити на 8, це 6 восьмих, скорочуємо на 2, 3 четвертих. Ну і тепер робимо обернену заміну. Що ми позначали за t? 3 четвертих в степені х. Тому ми пишемо 3 четвертих в степені х дорівнює 1, або 3 четвертих в степені х дорівнює 3 четвертих.
З першого рівняння х0, а з другого 1. І відповідь буде обидва числа. Так, давайте трошки ще згадаємо показникові нерівності. Якщо ми розв'язуємо показникову нерівність, ну, наприклад, 3 четвертих в степені 2х плюс 1 менше або дорівнює 9 шістнадцятих. Що ми робимо? Наша задача зробити теж, спробувати звести до якого типу нерівностей. Тут і тут стоїть показникова функція з однаковою основою. Що ми отримаємо? Тут буде 3 четвертих в степені 2х плюс 1. Тут у нас 3 четвертих в квадраті ми бачимо. Тепер ми можемо обрати основу, але треба фіксувати, змінюється функція, знак нерівності чи ні. Так як 3 четвертих менше за одиничку, функція спадна, і тому знак нерівності буде змінюватися. Був менше або дорівнює, стане більше або дорівнює. Ну і тепер переносимо 2х більше або дорівнює одиниці, х більше або дорівнює 1 другій. Не забувайте, що це нерівність, тому відповідь – це проміжок. І тому х у нас буде від однієї другої включно до плюс нескінченності. Так, тобто такі нерівності бувають. Бувають нерівності, в яких ми теж використовуємо метод винесення за дужки. Ну, наприклад, ось такого типу. 3 в степені, да, давайте. 3 в степені х плюс 3 плюс 3 в степені х менше або дорівнює 84. Тобто тут, ну, ми не можемо відразу зробити ліворуч і праворуч однакову основу, але ми можемо винести за дужки тут. Да? Тобто теж методи ті ж самі, які були для рівняння, але і для нерівності вони теж використовуються. Що залишиться тут? 3 в степені 3 плюс 1 менше або дорівнює 84. 3 в кубі 27 плюс 1 – 28. Можемо обидві частини поділити на множник 28. 84 поділити на 28, це буде рівно 3. 3 – це 3 в першому. І так як 3 в нас більше за одиницю, функція зростає, знак нерівності змінюватися не буде. Тобто буде від одиниці ліворуч, і тому проміжок буде від мінус нескінченності до одиниці включно. Так, добре, давайте так. Ми подивимось на наступному уроці завдання ЗНО на цю тему. Ну, цей урок ми закінчимо. До зустрічі через урок.